Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. Настало 18 травня, а це означає, що закон 10449 про посилення мобілізації набрав чинності і до законів про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та про військовий обов'язок та військову службу були внесені зміни, які встановлюють нові права та обов'язки як для військовозобов'язаних, так і для військовослужбовців. Тому, друзі, це буде таке підсумовуюче відео стосовно того, що нового чекає всіх нас з 18 травня 2024 року. Друзі, почнемо з військовослужбовців, і для них в першу чергу змінюються правила звільнення з військової служби. Особливо це стосується осіб з інвалідністю, тому що до 18 травня особи з інвалідністю, які несли військову службу, вони не мали можливості звільнитись. З 18 травня, незалежно від групи інвалідності, це може бути перша, друга або третя група інвалідності, такі особи можуть подати рапорт своєму безпосередньому командиру, докласти до цього рапорту копію довідки до акту огляду МСЕК і звільнитись з військової служби. Для всіх інших військовослужбовців, на жаль, підстави і можливість звільнитись з військової служби, на мою думку, ускладнились. Про це я говорив в окремому відео. Якщо ви його не бачили, то можете подивитись за посиланням на вашому екрані. Друзі, перейдемо до військовозобов'язаних, і в першу чергу потрібно сказати, що з 18 травня 2024 року всі чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані носити з собою військово-облікові документи. Це приписне свідоцтво або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. І на вимогу працівника поліції, працівника територіального центру комплектування або працівника Державної прикордонної служби України у прикордонних регіонах потрібно пред'явити військово-обліковий документ для перевірки. Ключове слово «пред'явити», тобто надати можливість відповідному працівнику отримати інформацію з вашого військово-облікового документа і його перевірити. Не обов'язково передавати особисто в руки таким працівникам свій військово-обліковий документ. Він має залишатись у вас. Далі, друзі, потрібно сказати, що взагалі існування і наявність військово-облікового документа, вона стає життєво необхідною для чоловіків, особливо для чоловіків, які є призовниками або військовозобов'язаними, тому що з 18 травня, наприклад, чоловіки за кордоном, не маючи військово-обліковий документ, будуть обмежені в отриманні консульських послуг, наприклад, або військовий квиток чи приписне свідоцтво так само будуть необхідні для виїзду за кордон, тобто потрібно буде показувати на вимогу працівника Державної прикордонної служби, знову ж таки, військово-обліковий документ.
Так само неможливо буде отримати групу інвалідності, це одне з нововведень. Так само не зможете бути прийняті на роботу, це вже давно існувало, так само не зможете поступити на навчання, тобто для всього потрібен буде військовий квиток, і я більш ніж впевнений, що в подальшому ще і для деяких державних послуг, для деяких адміністративних послуг так само будуть вводити необхідність мати з собою військово-обліковий документ. Наприклад, це вже стосується отримання закордонного паспорту в Україні. Тому, друзі, обов'язково потрібно, якщо ви не маєте військово-обліковий документ, його отримати або замінити, якщо, наприклад, вам виповнилось 25 років і ви вже є не призовником, а військовозобов'язаним. Далі, друзі, потрібно обов'язково з 18 травня протягом 60 днів, тобто до 17 липня 2024 року, всім чоловікам віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку, оновити свої персональні дані. Вони оновлюються шляхом походу до територіального центру комплектування або центру надання адміністративних послуг. До речі, вже є новини щодо того, що ЦНАПи будуть приймати людей, хоча деякі працівники ЦНАПів самі не розуміють, як цього робити, тому що вони ще не мають матеріального і технічного обладнання. І ще буде можливість оновити свої персональні дані через електронний кабінет військовозобов'язаного. Він теж має працювати вже з 18 травня. Потрібно буде оновити достатньо небагато інформації, це місце проживання, це номер телефону і адреса електронної пошти. І вже один з депутатів, Федір Веніславський, зазначав про те, що виклики до територіального центру комплектування, наприклад, щодо проходження військово-лікарської комісії, в тому числі будуть надсилатись і через електронний кабінет. Тому, друзі, ще раз повторюю, що оновити свої персональні дані повинні всі чоловіки віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Про це, до речі, ми теж говорили багато в відео, посилання на одне з них теж буде у вас на екрані. Далі, друзі, наступне нововведення – це змінюються підстави для отримання відстрочки. Зупинятись на цьому не буду. Так само є посилання на окреме відео стосовно цього. Зараз ви його побачите в себе на екрані. Наступне, друзі, відповідальність. Вводиться зовсім нова відповідальність. Тобто, по-перше, збільшуються штрафи, це закон 10379, якими збільшені суттєво штрафи за порушення правил військового обліку під час дії воєнного стану. Якщо пам'ятаєте, то до 18 травня це були штрафи від 1700 до 5100 гривень за повторне вже порушення, то з 18 травня ці штрафи складатимуть від 17 до 25,5 тисяч гривень, незалежно від того, чи ви допустили це порушення перший раз, другий або третій. Тобто штрафи зростають Суттєво. І крім того, якщо ви не виконуєте правила військового обліку, то ТЦК може подати, по-перше, заяву до поліції про розшук вас і доставлення до приміщення ТЦК. І якщо поліція не знайде вас, не доставить до ТЦК, тоді ТЦК ще може звернутися до суду для того, щоб вас обмежити в праві керування автотранспортом. Якщо суд задовольнить таку заяву, винесе рішення, то в подальшому, якщо людина буде керувати автотранспортом, то перший блокпост поліція зупинить, по-перше, притягне до відповідальності за керування транспортом без належного дозволу, по-друге, відправить автомобіль на штрафний майданчик. Тому, друзі, будьте уважні. Друзі, ще потрібно сказати, що окремим нововведенням є те, що вже конкретизується форма повістки, яка має вручатись військовозобов'язаним призовникам та резервістам. Встановлюється чітка форма, про це теж ми говорили в окремому відео, посилання побачите на екрані. І серед нововведень потрібно зауважити, що повістка може містити в собі електронний цифровий підпис, і це так само є підтвердженням того, що в подальшому повістка може вручатись не тільки особисто під розпис, як це є на сьогодні, а ще й на електронну пошту або, наприклад, в електронний цифровий кабінет військовозобов'язаного призовника та резервіста. Тому, коли ви оновите свої дані через електронний кабінет, або через ЦНАП, або через ТЦК, ви вкажете свої електронні дані, електронні засоби зв'язку, і туди вже зможете отримувати повістки про виклик до територіального центру комплектування, наприклад, або про уточнення даних, або про проходження військово-лікарської комісії. Друзі, це був основний перелік тих нововведень, які нас чекають вже з 18 травня. Окремо потрібно зазначити, що будуть змінюватись правила перетину кордону, викладені в постанові номер 57 Кабінету міністрів України. Я думаю, що це нас вже чекає незабаром. Кабінет міністрів так само має привести в відповідність ті правила перетину, які на сьогоднішній день є, тим нормам, які викладені в законі 10449, тому що, знову ж таки, потрібно зазначити, що потрібно мати з собою при виїзді за кордон військово-обліковий документ. По-друге, потрібно, знову ж таки, привести у відповідність підстави для виїзду, тому що на сьогоднішній день, наприклад, чоловіки, які мають тещу або тестя з інвалідністю першої чи другої групи, вони фактично не можуть отримати відстрочку від мобілізації, але тим не менш вони можуть виїхати за кордон і, відповідно, багато людей виїжджає і по сьогоднішній день виїжджають.
тому що розуміють, що в подальшому вони можуть бути мобілізовані. Тому, звичайно, що всі очікують, що Кабінет міністрів цю можливість закриє для таких чоловіків, і вони вже не зможуть виїжджати за кордон. І хотілося б, друзі, ще зазначити, що дуже важливою буде постанова Кабінету міністрів України про порядок мобілізації військовозобов'язаних під час дії воєнного стану. Цю постанову Кабмін мав розробити і опублікувати до 18 травня, але станом на момент виходу цього відео ще немає. То, звичайно, друзі, в цій постанові я очікую ще більше змін і більше ускладнень, аніж в самому законі 10449, тому що для того, щоб за нього проголосували всі народні депутати, які проголосували, то було досягнуто і допущено дуже багато компромісів, дуже багато таких достатньо жорстких норм було прибрано. Натомість цю відповідальність народні депутати поклали на Кабінет міністрів, який вже в своїй постанові може, в принципі, викладати все, що захоче, тому що там не потрібно збирати, по-перше, 230 голосів. Ну і по-друге, звичайно, Кабінет міністрів, він більш лояльний до влади і може приймати вже непопулярні рішення, які все одно потрібно буде виконувати громадянам України. А, друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо воно вам було корисним, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на телеграм-канал. В телеграм-каналі ми достатньо жваво обговорюємо проблеми мобілізації, вирішуємо питання підписників, глядачів. Тому я думаю, що якщо у вас виникають якісь питання, на які можна швидко відповісти, ви можете їх задавати в телеграм-каналі. І ще раз дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей, до побачення.